Простите меня, мужики, за то, що не був в АТО. Тому що мені було чотирнадцять років тільки.
<laughs> Розкажи про себе. Позивний, що ти, де ти, як ти?
Позивний Апекс, що ідея, двадцять п'ять років мені. Попав в підрозділ, в якому двадцять третьому році, під Соледар, село Федоровка. Ну, я трошки там прикурив нормально так, е, тому що я прийшов сам один. Мене просто начальник В П С, теперішній у нас е, Йода, позивний. Просто так я підходжу до них, до К С П, і він так от показує мені, там десь за метрів п'ятсот, каже: "Ну, от це там позицію медведя штурмують". І я такий: "Єбать", а мені було, наверное, двадцять два роки, да?
Угу.
двадцять два. Кажу: "Єбать". І він: "Ну, ти туди не пойдеш". Показує, потім приносить посадку, каже: "Ти туди пойдеш. Там все хорошо". <laughs> Але в чому ще прикол був, що я прийшов і кажу: "А де тут прикордонники наші улюблені?" А там були тільки ТРОшка і збройники, блядь.
Угу.
І все, наших нікого не було там.
І ти був один на позиції з суміжниками?
Партизан. Да, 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 да.
Бля, сильно, звісно.
ТРОшників. Один на сусідній позиції був е, прикордонник.
Ага.
Всі остальні трьохсоті були.
І ви в рацію WhatsApp, WhatsApp.
<laughs>
<laughs> Окей.
Примерно так і було.
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.